У Чернігові готують два спеціально відведених місця для пірнання в ополонку. Святкуватимуть водохреща на двох локаціях – на пляжі «Золотий берег» та за пішохідним мостом. Ці місця готують до святкування працівники головного управління ДСНС в області разом з водолазами. За словами директора обласного департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Сергія Болдирева, прибережна зона практично не обстежена вибухотехніками, тому самостійно обирати місця для пірнання небезпечно.
Проханням утриматись, відвідувати прибережну зону і заходити у водойми. Крім того, таке звернення підтримують представники православних церков наші. На берегах рік заходів проводитись за участю представників церков не буде. Залишилось багато невиявлених, неспрацьованих вибухонебезпечних предметів. Прибережна смуга і водойми, вони практично не обстежені, тому що це не першочергові об'єкти.
Як сказав Болдирев, рятувальники та водолази перевірять та підготують спеціальні місця для занурення в ополонку.
Під час зміни температури плюс-мінус ґрунт має особливість просідати, змінюватись. І тому те, що особливо в прибережній смузі, в піску занурилось, воно зараз може бути дуже близько до поверхні. І якщо раніше там люди купалися, проходили там і нічого не відбувалося, то зараз можуть відбутися суттєві зміни, і ці предмети будуть практично на поверхні.
Рятувальники підготували правила поводження на воді під час святкування водохреща.
Категорично забороняється вживати спиртні напої. З собою потрібно мати теплий та зручний одяг. Перед тим, як пірнати в ополонку, треба зробити легку розминку. Взуття повинно бути зручне та не слизьке. Занурюватися в ополонку потрібно повільно і не перебувати там більше 30 секунд. Після того, як ви вийдете з ополонки, ви повинні себе насухо витерти, і одягнути теплий одяг та випити гарячого чаю.